Привіт всім! Хочу показати, як потрібно настроїти TikTok Live Studio на ПК. Перше, хочу саме головне сказати. Прежде чим трансляцію вести на TikTok Live Studio, вам потрібно набрати 2000 підписчиків. З 2000 дається ця функція. Тоді, як і ви набрали 2000 підписчиків, заходите. Заходите на цей сайт, я вам залишу посилання на нього. Це мені сам TikTok прислав. Нажимаєте, натискаєте тут "скачати". Воно вам скачає. Я качати не буду, бо воно в мене вже є. Після цього заходите в TikTok Live Studio під своєю учоткою, де у вас настроєне, під своєю учоткою TikTok, де у вас вже є 2000 підписчиків. Далі, що вам потрібно? Саме головне, якщо у вас слабий ПК, тут є дві функції. Телефонний режим, як бачите, зараз давайте ми зробимо вам отак. Тут зробимо, грубо говоря, захват. Вибираємо, що нам потрібно. Ну, давайте, грубо говоря, нам потрібна оця от функція. Все. Зробили захват цього. Це телефонний режим. Давайте навіть так. Давайте я зразу вам покажу ігру. Робимо захват ігри. Я, допустим, танки. Вибираємо танки. Тут що ви в цьому режимі. Зараз воно все цей. Все. Тут ви починаєте. Тут є, кстати, зараз зробили настройки, де ви можете повернути, типу, як все було, сам повернути відео. Допустим, ви хочете транслювати таке повномасштабне. І от розтягуєте до таких от розмірів, як вам подобається. Тоді хочете, раніше такого не було, це нова функція. Хочете вверх ногами, транслюєте вверх ногами, натискаєте, все. Далі, тут можна міняти розмір, ширину, висоту, все як вам подобається. Так, є. А якщо у вас є комп'ютер помощнее, і ви хочете транслювати в повномасштабному режимі, так, давайте зараз, секундочку. Ми так, це вимкнули, переключаємося на повномасштабний режим. Чого не переключається? Вот, есть. Тут та же сама схема. Сейчас, зачекайте. Та же сама схема. Захват ігри йде. І вибираєте, якої ігри. Натискаєте "Примінити".
Все. От тут те же саме можна міняти, як вам зручно. Переставляти, удаляти, видаляти це все. Так, це ми вияснили. Зараз, як додати іще на цей робочий стол всякі плюшки, які додаються. Саме головне, картинка. Якщо вам потрібна картинка, не знаю, там якісь надписи, може, вам щось сподобалось. Ну, давайте, наприклад, візьмемо. Що в мене тут картинка? От, допустим, прапор України. Вибираємо. Тут ви можете в цьому вікні редагувати висоту, також ви можете повернути, як вам зручно. Висоту, ширину перетягнути з допомогою мишки. Можете цю картинку збільшити на пів екрана, можете зменшити, як вам зручно. Так, це зрозуміло. Таким же образом ви додаєте практично все. Як додати, допустим, ви хочете додати собі більше друзів. Хочете поставити, хочу, от я хочу добрати до 5000 друзів. Ставимо. Добавити. Це ціль. Ціль, що ви хочете за стрім. Или в принципі. Вот. Поставили, також можете її збільшувати, зменшувати, як перетягувати, де вам зручно. Цю ціль, куди зручно. Саме головне, якщо буде, от бачите, тут є сцени, як строїться. Якщо постройка ігри буде вище, то ви скриваєте ціль. Допустим, щоб ціль появилася, вам потрібно зробити так, щоб ігра була ниже. І так постійно. Допустим, ви ставите слідущу ціль. Ви. Ну, а що? А, тут, оказується, можна одну ціль за один раз. Допустим, ви хочете наложити ще якусь, зробити, показати, не знаю, своїм глядачам щось іще. Захват вікна. Ну, от давайте так зробимо. Захват. А де мій браузер? Чому не по. Ага. Кстати, щоб захват окна працював, вам потрібно, щоб ця програма була в оконному режимі. Неважно, що це ігра, браузер і ще щось. Воно повинно бути в оконному режимі. А браузера я все рівно не бачу. Це дуже цікаво. Щас, зачекайте. Хоч це і працює в вікні. А, ні, є, от. Блін, не той OBS пікнув. Все є, це я якось тупняк спіймав. Де він тут?
І ще раз. Що за баги? А, от є. Робимо захват вікна. І ви тут можете показувати все ж. Я на прикладі браузера показав, але ви можете навіть так ігру транслювати. Можете транслювати все, що угодно через захват вікна. Якщо у вас ви робите трансляцію, допустим, захват ігри і у вас темний екран, спробуйте зробити захват вікна. Також можна зробити захват екрана. Також вибираєте, якщо у вас два монітора, вибираєте той монітор, з якого ви хочете вести трансляцію. Допустим, у мене перший. От натискаєте, і вам уже видно свій екран. І всі глядачі будуть бачити те, що ви транслюєте в себе на... що ви робите в себе на робочому столі взагалі. Якщо ви не хочете, щоб це бачили, можна, допустим, скрити, заблокувати і взагалі видалити. Все. Тобі ж будуть бачити чисту ігру. Далі. Йдемо далі. По поводу настроек. Тут у нас є чат. В чаті ви можете настроїти настройки. Так, тут бачите, тут, от, типу, що можна настроїти, показати лайки і все остальне. Це може, якщо вам там лайки не подобаються, це все ви прибираєте і нічого ніхто не буде бачити. Там подарунки, писати самим сообщення. Чат, кстати, можна буде відкріпити. От вам, якщо надо, потрібно. Щас, зачекайте. От ви відкріпили чат, ви хочете, щоб чат був окремо де-то у вас на другому моніторі. Відкріпили, перенесли на інший монітор. А, я зрозумів, що ви нічого не бачите. А, ні, все нормально. Перенесли на інший монітор. Тут чат можна настроїти прозрачний фон. Допустим, бачите, пропав. І ви тільки будете бачити от сам. Зараз я вам покажу. От саму цей. Допустим, ви хочете зробити не прозрачний фон, а прозрачні букви. І у вас будуть прозрачні букви, ледве помітні. Тут розрішити подарунки. Якщо вам не подобається, що там подарунки вам дарять, що показують, можете прибрати, і вам подарунки не будуть показуватись. Так, це зрозуміло. Далі, що ми по настройках. Саме головне, тут що ми робимо? Тут настройка звука йде. Мікрофона і самого звука. Також тут можна провірити.
Тут можна провірити.
Як бачите, можна перевіряти, чи працює мікрофон і як він працює. Так само настраювати гучність з повзунком.
Типа, тише, громче, як вам зручно. Сюди клацаєте і додаєте свої звукові канали, які у вас є, через які ви хочете трансляцію вести. Так, це зрозуміло. Далі, йдемо сюди, в настройки. Дивіться, тут є тест скорості. Тест скорості — це значить, він буде вам определяти, качество якої картинки у вас буде через інтернет. Чим ліпший інтернет, тим ліпше качество настроек буде. Але я рекомендую робити це в настройки самостоятельно, вручну. От настройки і виставляєте так, як вам зручно. Там, може, в когось. У мене розрішення дозволяє тільки 1080p. Ну, типа, якщо я більше поставлю, то буде лагати. Бітрейт. Бітрейт ставте, якщо у вас слабий інтернет показує, допустим, там 4000, 8000. Чим більше бітрейт, тим ліпше буде качество відео. У мене максимум 10 тисяч стоїть. Ви можете, якщо у вас слабий ПК, можете ставити поменше, там 6, 5 тисяч. Но я рекомендую, чим більше, тим краще. Потестувати вам. Далі, бітрейт звука. Це качество самого звука, який буде передаватися. Всякі оці, знаєте, вибухи, динаміка звука. Далі йдемо. Розширені настройки. Перше. Енкодер. Це через що ви будете трансляцію вести. Не сама ігра, а через що йде трансляція. В мене йде трансляція через сам процесор. Оскільки в мене процесор нормальний, ви можете, якщо у вас добра відеокарта, ви можете виставити, щоб трансляція йшла через відеокарту. Але я на відеокарті граю, я не хочу, щоб в мене напрягався сам процесор і відеокарта. Тому я виставив: через процесор в мене йде трансляція, а через відеокарту я граю. Цвітовий цвета. Чим більше діапазон цветов буде, тим ярче картинка буде. Я думаю, це і так всім зрозуміло. Тут також виставляйте цвітовий діапазон. Всі цвіта, які можна, щоб глядачі ваші мали змогу бачити всіх цвітових цих, а не якусь тусклу картинку. Тут, я думаю, вам все зрозуміло. Далі, запись. Тут запись тільки, бачите, йде. Ну, можна поставити тільки там звука, картинки і ще щось буде. Ця запись так собі працює. Гарячі клавіші. Хто пользується гарячими клавішами, тут ви можете настроїти як запись фонового, скріншотів і все інше. Я думаю, тут ви розберетеся, тут нічого тяжкого. Далі. Настройка Наложение во время игры. Ну, це типа наложение во время игры, що поверх ігри буде чат налажуватись. Или налажуватись, якщо ви джойстиком граєте, вам или клавіатурою, вам буде показувати, на яку ви кнопку нажали, як нажали, куди пішли. Бувають такі ігри, може, ви бачили, що показує, як людина управляє джойстиком. Оце з цієї помощі. Или кнопкою на клавіатурі. Так, це є. Вроде б з цим ми розібралися. Тут також є скріншот любимих моментів і відеозапись з любимих моментів. Якщо, допустим, вам потрібно якась відеозапись, ну, добрий такий був момент, ви вимикаєте запись, і цей момент запишеться. Потім кусочок від цього моменту, там скільки, 5 хвилин, 10 хвилин, не весь стрім, двохчасовий стрім, а конкретно цей момент зможете скачати. Далі. Хранення, де у вас храняться всі записи, де у вас храниться вся ваша подноготна по відео, по трансляціях. Це ваше таке робоче місце, типа личного кабінета. Добро пожаловать, вам тут показується, як коли ви ввели воду, як бачите, динаміка трансляції, коли, як хто заходив, за який період часу ви тут можете вибрати, за 7 днів, скільки ви за ці 7 днів провели ефіра, на яку годину. От я за 7 днів 17 годин ефіра провів. Скільки мені подарунків за це подарили, скільки нових підписчиків я за це получив. І всього время просмотров, допустим. Вот, так що ви також цю таблицю можете в PDF файлі скачати. Нажали і скачали, і вам оце все буде. Далі самі результати. А, да, далі, самі відео. Якщо ви хочете подивитися, де скачувати, от тут натискнули, тут теж буде всі, скільки весь ефір тривав і яка ефективність ваша там, вся подноготна ефіра. Я думаю, з цим ви розберетеся, тут нічого тяжкого. Центр підтримки. Якщо комусь потрібно, якщо щось комусь не ясно. Так, есть. Тепер саме вкусне. Друга частина. Як же додати сюди донати? Перше, для початку вам потрібно. Також я на донат, це для українців. Зразу кажу, для українців цей донат працює. Називається подяки. Дяка. Вот, посилання я вам також залишу. Посилання я вам залишу в описі на цю дяку. І от що тут саме головне, що вам потрібно настроїти. Як дяку настроїти, я вам знімлю окреме відео.
Вот. Зараз. Перше, що вам потрібно, саме головне. Зайти, от бачите, сторінка. Заходимо на сторінку і копію, коли ви создаєте цей дяку, копіюємо таку посилання і вертаємось в TikTok. Ей, TikTok. Відкриваємо, все є. Натискаємо плюсик, де ми робимо сцену. Плюсик, та блін. І йдемо ссылка. Натискаємо на ссылку і вставляємо сюди то посилання, що ви скопіювали. Натискаєте. Ой, це не це, вибачаюсь, це не то посилання, не то. Це посилання ви залишаєте в описі в себе. Вам потрібно. Що за? Де? Вот. Вам потрібно що? Саме головне, це повідомлення, де будуть спливати ефекти. Також заходите, копіюєте. Всі настройки я потім покажу, як настроїти цю подяку. Заходимо, добавити сцену, ссылка. Вставляємо те, що ви скопіювали, і натискаєте, обов'язково натиснути треба. Це так приміняється. Все. Дивіться, розмір самого вікна. Ви зрозумієте, що це за вікно і як воно працює. Я вам покажу це на тесті. Так, є посилання, допустимо, ми тут саме вікно, де буде нас в цьому вікні буде спливати сообщення, які нам приходять. Далі. Йдемо, нам потрібно що? Саме головне, це нам потрібна шкала. Копіюємо саму цей і повертаємось до TikTok. Знову створити сцену, ссылка. Копіюємо. Все, бачите, шкала появилася. Далі вставляємо. І тут ви настраюєте таку висоту, ширину, як вам потрібно. І виставляєте, де вам зручно. Хочете внизу, давайте ми поки що поставимо сюди. І так, саме головне. Йдемте, я вам покажу. Зачем ми ставили предыдущее оце от окошко? Зачем воно тут потрібно? Допустим, вам задонатили. Натискаємо. Типа вам задонатили. І от вам приходить тут повідомлення. Зрозуміли, да? Тобі ж, виставляєте, де удобно.
Двоє дивляться вниз.
Хочете, хочете внизу, де воно, де вам зручно.
Один бачить калюжу, другий зорі. Що кому?
Все. Отак от настраюється донат. Так настраюється TikTok Live Studio лично у мене. Я це скільки разів перевіряв, все працює. Все, дякую на цьому. Не забуваємо підписатися, поставити лайк. Все, що не зрозуміло, пишете в коментарях, я по можливості буду відповідати.